Дорогі друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про досить розповсюджену тему, яка турбує наших найменших пацієнтів. Насамперед поговоримо про аденоїдні вегетації. Отже, що ж таке аденоїдні вегетації? Це патологічне розростання лімфоїдної тканини. Найбільше страждають на дану недугу наші найменші пацієнти віком від трьох до десяти років. Саме при патологічному розростанні лімфоїдної тканини носоглоточного мигдалика і виникає те, що дитині важко дихати через ніс. Вона часто хворіє на простудні захворювання і як наслідок можуть бути ускладнення, які проявляються потім і отитами, і тонзилітами, і захворюваннями внутрішніх органів. Тому моїми рідними Данилом Зубицьким, Никифором Зубицьким та Олександром Даниловичем Зубицькими був розроблений лікарський засіб, який так і називається Тризуб Зубицького. Саме цей препарат використовують для, для лікування псоріазу, а також поліпів різної локалізації, які можуть бути, бути у жовчному міхурі, можуть бути у кишківнику і поліпи, які можуть бути у шлунку. Тому це універсальний лікарський засіб, який можна використовувати як всередину по дозуванню в залежності від віку пацієнта. Якщо це діти, від однієї краплі до п'яти дорослій людині. Якщо це е, є, якщо є ураження аденоїдні вегетації, ми використовуємо тризуб Зубицького як всередину у віковому дозуванні, так і зовнішньо обов'язково закапуємо в ніс. Для дітей я наголошую, дані краплі один до одного розводимо звичайною прокип'яченою водою. Закапуємо в кожну ніздрю на ніч. В комплексному лікуванні аденоїдних вегетацій у дітей рекомендуємо декілька лікарських засобів з авторської фітотерапії Зубицьких. Серед них це протизапальний лікарський засіб Оерзин Зубицького, Якщо є набряк, обов'язково додаємо асцелін Зубицького, інфільтрант Зубицького. І якщо є зниження імунітету, про даний лікарський засіб я завжди наголошую, його дуже люблю і поважаю, ми застосовуємо імот Зубицького. І зрозуміло, досить часто, коли розростання лімфоїдної тканини може бути як наслідок глисної інвазії. До речі, весна. Тому і профілактично для наших найменших пацієнтів ми рекомендуємо застосовувати холіазин третій номер та гельмінтан. Отже, це лише невелика кількість лікарських засобів, які можна використовувати при аденоїдних вегетаціях, при псоріазі, при поліпах різної локалізації, серед них основний лікарський засіб тризуб Зубицького. А також, якщо ви завітаєте до нашої аптеки у місті Києві, до нашої аптеки у місті Вишневе, до нашого медичного центру у місті Києві, ми підберемо для вас і для вашої дитини індивідуальне лікування. Наголошую, ми знаходимося лише за двома адресами. У місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять, у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, тридцять п'ять. Всі наші телефони під відео, адреси під відео. А я, лікар Вікторія Зубицька, завжди надам вам необхідну інформацію і саме для вас підготую схему лікування, щоб допомогти полегшити ваш стан або вилікуватись.